Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі, вітаю вас у новому відео. Знаєте, дуже часто можна зустріти в інтернеті різні підбірки, типу топ-100 книг, які варто прочитати за все життя, топ-50 книг, які змінять ваше там бачення світу і тому подібне. І от я вирішила зазирнути в один із таких списків. Вся справа в тому, що нещодавно мені виповнилося 29 років, і мені стало цікаво, що ж за ось цей проміжок від 20 до 30 років я мала б прочитати за версією якихось там сайтів, підбірок, журналістів, тому подібне. І що я зробила? В мене тут стоїть мій комп'ютер, в якому я знайшла підбірочку. Тут, здається, 20 книг. Це знаходиться на сайті Penguin Books. І мені стало цікаво, якщо це Penguin таке поважне таке видавництво, я подумала, що можна подивитись, що вони пропонували би прочитати людям в такий важливий період їхнього життя від 20 до 30 років. І тут у нас є 20 книг, які кожен має прочитати в свої оці 20 років. Вони тут навіть кажуть, що твої 20 – це декада, <laughs> коли ти вчишся, як бути дорослим. В тебе трапляються твої перші серйозні стосунки, перші кар'єрні кроки, важкі уроки про себе та світ і тому подібне. І, коротше, що вони пропонують читати <laughs> і що з цього читала я. Давайте почнемо дивитися цей список. Отже, я буду підглядати в комп'ютер, як ви вже зрозуміли, і, звичайно, буду прикріпляти, показувати, що я сама тут бачу на комп'ютері, щоб вам також це було видно і зрозуміло, про що я говорю. Отже, перша книга в цій підбірці – це «Кімната Джованні», книга, яка не буквально у нас цього року вийшла в видавництві «Книголав», і насправді це книга, яку б я дуже хотіла прочитати цього року, вона мене дуже цікавить, і я все чекаю, щоб я її сама собі придбала і подивилася, що ж там такого, чому вона така важлива. Я не буду про кожну книгу детально розповідати, тому що є деякі книги, про які взагалі вперше побачила в цій підбірці, але ті, про які я знаю, в принципі, то можна трошечки і розповісти детальніше. Отже, нам тут розповідається про молодого американця Девіда, який приїжджає до Франції, бо в нього там трапилися проблеми з дівчиною, і там він знайомиться з барменом Джованні. У них починаються стосунки, і він починає жити в кімнаті Джованні, і в цей момент в нього відбувається якесь самопізнання, самоусвідомлення і тому подібне. І мені здається, що це має бути досить цікава історія. Мені здається, що вона, наскільки я чула по відгукам і по знаючим фрагментам, має бути дуже добре написано. Коротше, мене ця книга дуже сильно цікавить, але поки що я її не читала. А друга книга – це книга, яку я читала вже не один раз, і це «Портрет Доріана Грея». Буквально цього року я її перечитувала, і, звичайно, ця книга сприймається абсолютно інакше, ніж там в більш ранні мої часи. Цього разу я її зрозуміла, мені здається, набагато глибше. Я про неї вже розповідала. Дійсно, дуже цікаві від неї враження, дуже багато всього інакше сприймається, якісь їхні розмови, які раніше здавались дуже глибокими, дуже філософськими, цього разу сприймалися трошечки смішними. В якісь моменти, які я минулого разу не оцінила, цього разу навпаки для мене розкрилися. І, коротше, дуже, дуже класно було переглянути, подивитися на цю книгу вже більш дорослими очима. Якраз вже минуло дуже багато років з моменту її читання там минулі рази, тому от дійсно ніби новий погляд, нове читання, і мені дуже сподобалось це, і тепер мені дуже хочеться перечитати ще декілька книг, які я читала в юності, щоб порівняти свої враження, свої відчуття і що я взагалі зрозуміла чи не зрозуміла про них. Третя книга у цьому списку – це «Долі та фурії», яка також виходила в українському виданні. І я чомусь завжди на неї поглядала, але не те, щоб вона мене сильно цікавила, чомусь я завжди проходила повз неї. Я не думала, що це прям якась така супервизначна книга. А тут, до речі, в описі дуже прикольно сказано, що це книга, яка landed on the bedside table of Barack Obama. <laughs> Отак от. І, ну, і ще й обрана як одна з його улюблених книг року. В принципі, це могло б щось для мене означати, але, ну, можливо, так, можливо, ні. Ідемо далі, я не буду дуже сильно зупинятися на кожній книзі. Наступна книга, яку нам пропонують читати в 20-ті роки свого життя, це «Щоденники Бріджит Джонс». І я, звичайно, дивилась фільм, дивилась не один раз, але щоб читати цю книгу, ну, я не впевнена, чи варто. Можливо, було б прикольно і погортати, <laughs> хоча б подивитись, як вона взагалі написана, але фільм хороший з історією, тому що раніше я така дивилась, думаю, боже, чому це все так подобається, чому <laughs> цей фільм вважався культовим? Для мене раніше взагалі це було незрозуміло, а зараз я така, ну от чому. І мені дуже подобається, як зараз часто в розрізі цього фільму говорять, що головну героїню на той час вважали там товстою, гладкою. А по суті, це просто нормальна жінка з нормальною фігурою, абсолютно ну, в нормі. Тобто вона не така велика, як нам її всі намагалися змалювати. Це дуже дивно, що тоді це так сприймалося, і вона вважалась ну просто прям жах який, що треба їй терміново худнути. Це дуже дивно, і я чомусь також, от, коли там раніше дивилась цей фільм, у мене також було це нав'язане ця думка, що ой, та вона типу не струнка, але ну по факту абсолютно нормальна жінка, і чого, звідки пішла ця вся історія, мені не зрозуміло. Такий, коротше, відступ ліричний. Далі книга Анна Кареніна, про яку ми не будемо говорити. А потім Великий Гетсбі. Книга, знову ж таки, я не читала нічого у Фіцджеральда, і мені дуже дивно, тому що мені здається, що це також одна з таких культових постатей в літературі, якого варто читати хоча б, як мінімум, там трошечки про його біографію і про Зельду також. Мені завжди дуже хотілося саме купити книгу про Зельду, мені дуже було цікаво почитати, а якось сам Фіцджеральд, він мене не так сильно Зацікавлював. Але дуже хочеться прочитати його «Ніч ніжна», постійно на неї поглядаю, і я навіть готова її купити в тому мультяжному виданні від Фоліо, бо ну, мені просто дуже цікаво. Я не знаю, чи дійсно Великий Гетсбі це прямо от та, що варто читати. Мені чомусь, от я не знаю, просто я внутрішньо більш якось налаштована на «Ніч ніжна», і тому мені хочеться її більше читати, але, можливо, Гетсбі також на нього варто звернути увагу, але поки що мене до нього не тягне. Ну і ладно, будемо чесні, мене ще до нього не тягне, тому що в екранізації знімався Леонардо Ді Капріо, а в мене якась, напевно, <laughs> особиста неприязнь до цього актора, тому що я взагалі його не сприймаю, і мені не подобаються з ним фільми, мені він не подобається, і тому я така, Великий Гетсбі не підходить. Але я тут так підглядаю, тут подані деякі цитати, і я розумію, що, напевно, було б добре її прочитати десь до дня народження 30-го, можливо, вона мені була б дуже в тему. Наступна книга, про яку йдеться в цьому топі, це «Алхімік» Пауло Коельо. Про неї ми також говорити не будемо, бо Пауло Коельо не базований чувак і не вартий нашої уваги. Далі, про що ми поговоримо, це автор, якого я насправді не знаю, і тому не знаю, чи варто прям багато на ньому зупинятися, це Мохсін Хамід. Я сподіваюся, що правильно зробила наголос, і це книга «Вимушений фундаменталіст». Я взагалі нічого про неї не знаю, ніколи не бачила її десь в якихось оглядах або не звертала на неї увагу. Взагалі нема нічого про неї що сказати. А от наступна книга – це значно цікавіше, тому що це «Дивовижні пригоди Кавалера і Клея». І це книга, яка в нас має вийти вже наступного року у Книголазі, здається, чи у Фабулі, я не пам'ятаю. Але це книга, яку я точно хочу прочитати і купити і прочитати, <laughs> бо дуже хороші про неї відгуки чула неодноразово. Аліса про неї завжди дуже яскраво відгукувалася, і це також дуже інтригує. І взагалі здається, що це має бути дуже-дуже хороша, класна історія, тому чому б і не прочитати її. І вона, до речі, ще й взяла Пулітцерівську премію в 2001 році, це я зараз підглянула, що також одразу мені продає цю книгу, дуже цікаво було б почитати. Вот. Далі у нас Еріка Йонг, напевно. Також нічого про неї не знаю, але я прочитала перед зйомкою відео, що книга ось ця Fear of Flying вважається однією з таких найбільш сміливих жіночих там текстів на рівні з історією Казанови, тільки в жіночому виді. Я прям не очікувала такого. Мені здається, що це чомусь, типу, про там того ж Казанову знають всі, а про ось цю я, наприклад, вперше почула. Дуже цікаво. Я не можу сказати, що ця книга якось би сильно вплинула на моє життя, якби її прочитала, чи якби я про неї знала. Ну, є і є, в принципі, <laughs> не те, щоб я прям сильно вражена. А от далі я бачу авторку, з якою мені дуже давно хочеться ознайомитися і почитати, це Зеді Сміт і її книга NW, напевно, чи NV, не знаю, як правильно. Коротше, це книга Книга про місто, про Лондон і про чотирьох жителів Лондона. Взагалі про Зеді Сміт дуже гарні відгуки, її книги дуже люблять і поважають, тому мені здається, що це якась така гарант якості хорошої книги, тому, ну, я, в принципі, хотіла б познайомитися з будь-якою книгою Зеді Сміт, мені дуже було б цікаво. Але, на жаль, здається, у нас зараз взагалі нічого в продажі від неї немає, що дуже сумно. Але мені дуже сильно цікаво. Знову ж таки, от про неї, мені здається, я не чула жодного поганого відгуку. Знаю, що «Білі зуби» вона така досить неоднозначна, в плані читання не дуже проста, але от прям щоб поганих відгуків я прям про неї не чула, і тому мені дуже цікаво було б ознайомитися з цією авторкою. Коротше, судячи з цього списку, я <laughs> максимально не на те витрачала свій час 20 цього періоду 20 років, але, ну, не знаю, мені здається, я і так непогані книжки читала. Отже, ідемо далі, і от що я читала з цього списку, так це «Маленьке життя Гані Янагіхари». І що я хочу сказати? Чесно, якби я не читала цю книжку, в моєму житті нічого не змінилось. Єдине, що от просто я себе <laughs> поважаю за те, що я її прочитала англійською. Я дивилась на цей об'єм і така, боже, я її буду читати вічність, але я її прочитала, і це, напевно, єдине, що я можу про неї відмітити. Так, ну, реально, мені не дуже сподобалося, як вона написана, мені не дуже сподобався стиль, мені не дуже сподобалося, як розкриваються теми. Я розумію, чому вони підіймалися, що нам хотіли сказати, але мені здається, що це можна було б зробити якось красивіше, тонкіше, більш чутливіше. А так от я читала, і я, ну, не знаю, просто в мене було відчуття, що вони намагаються нищити, нищити, маніпулювати, щоб мені було ще гірше і ще гірше. І потім там в кінці буде один дуже важкий момент, який я не очікувала в цій книзі, і він мене найбільше засмутив. І я була дуже сильно і зла, і розчарована, тому що весь час <laughs> ця книга намагалася зробити мені боляче, і в кінці вона така, ну, отримую останній удар по голові. І я у фіналі не отримую нічого. Мені просто від цієї книги неприємно, мені від цієї книги погано. І я така, ну, щоб що це все було? Що мені це мало дати і читання, окрім того, що от мені після читання погано, і вже минуло, я не знаю, 2 чи 3 роки, як я її читала, і все, що це неприємне відчуття, воно залишається. Коротше, не знаю, дуже не моя книга, мені не зайшло. Про наступну книгу я також якось взагалі нічого не знаю, нічого не чула про неї, і не те, щоб вона мене сильно зацікавила, щоб зараз приділяти їй багато часу, тому йдемо просто далі. А далі у нас хто? Джеймс Джойс <laughs> і портрет митця замолоду. Чесно, дуже б хотіла її мати у себе в бібліотеці, давненько на неї поглядала, мені дуже подобається, як взагалі видають Джойса в Комубук, по-перше, це дуже красиво виглядає. І книга мене, ну я не знаю, просто по відчуттям, Ніби це та книга, з якої не так страшно починати. <laughs> Звичайно, мені б хотілося прочитати Уліса колись, я дуже хочу собі ілюстровану цю версію, мені дуже вона якось припала до душі. І хочеться якось до нього підійти, але поки я не знаю, з якого боку. І я то Дублінці думала почитати, то портрет митця, то ще щось. Я така, не знаю, ну якось... Можливо, я просто наділила його ось таким прям ореолом, що це просто титанічне щось, що мені треба бути готовою, що мені треба бути гіперрозумною, що я маю прям, ну я не знаю, максимально взяти все. Треба, можливо, трошечки попуститися <laughs> і просто спокійно взяти і спробувати хоча б почати. І, можливо, було б не так сумно. Вот. Ідемо далі. Цю книгу кажуть, що це феміністична відповідь Чаку Паланіку і його бійцівському клубу. Я не читала «Бійцівський клуб», але ну, дуже важко щось сказати <laughs> і про цю книгу, і про «Бійцівський клуб». Мене якось не сильно зацікавила анотація з того, що я прочитала. Книга та й книга. Далі у нас Нелла Ларсен, також якось я подивилась її анотацію, мене не сильно щось зачепило, тому ми йдемо далі. І потім ще Animals також мене не зачепило, йдемо далі. А от після цього всього книга Ієна Мак'юена. <laughs> І це момент, щоб сказати ще раз про те, як сильно мені подобається цей автор. І що в нас нарешті вже можна придбати «Спокуту». Є! Мені здається, що моє відео <laughs> про благання перевидати книги почули, тому що вже як мінімум дві книги точно будуть. І Ієна Мак'юена «Спокуту» вже точно можна придбати. Я дивилась на сайті Stone Publishing. Тому так, я дуже радію і дуже вітаю. Але книга, яка згадується у нас тут, це On Chesil Beach. І нам тут розповідається про дуже юну пару і період 1960-х років. І це пара, які от тільки одружилися, їм 22-23 роки, і у них, як це називається? Медовий місяць, от, дякую вам. <laughs> І нам от розповідається про їхні стосунки в такий яскравий період 60-х і тому подібне. Знаючи те, як пише Іан Мак'юен, я впевнена, що це буде дуже цікаво, я впевнена, що це буде дуже красиво, і я впевнена, що мені це точно дуже потрібно. Тому було б добре <laughs> колись її прочитати і побачити взагалі, як вона в українському виданні могла б існувати. Мені, я не знаю, мені просто дуже подобається, як пише Іан Мак'юен, і тому навіть будь-яка книга, яку я бачу, де стоїть його ім'я, я така: все продано, беру, неважливо, що там взагалі написано. І остання книга в цій підбірці – це книга Open Water. Бачила я її дуже часто на іноземному ютубі, дуже її багато читала. Вона вийшла не так давно, у 2021 році. Ця книга нам розповідає про стосунки двох людей і також підіймає питання, звичайно, тем раси, кохання, мужності і тому подібне. Що хочу сказати? Дуже багато про неї бачила різних відео, але чомусь вона мене не сильно цікавила. Можливо, в мене просто після маленького життя є ось це, не знаю, не те щоб відторгнення, але просто вже втрата якоїсь цікавості до подібних книг. Але не знаю, ну мене просто не чіпляє, напевне, ну, не моє, те і все. Мені здається, що дійсно маленьке життя дуже відбило ось це бажання читати, і тому якось отак. І на цьому зі списком Пінгвіна ми завершили, і я чомусь вирішила подумати, а що б я могла додати до цього списку із того, що я останнім часом читала, і що мені здається було б актуальним для багатьох. Чому я взагалі про це подумала? Бо я побачила на полиці ось цю книгу, і мені здається, що для таких ранніх 20 років це прям супер. <laughs> Тому що тут нам розповідається про кохання з будь-якого його вияву і будь-якої форми, і мені це здалось, ну, сама збірка оповідань дуже прикольною, дуже класно написаною, і це от те, що мені б хотілося дійсно радити, там, не знаю, в 20-22 роки. Це прям хороше таке було б читання, і я думаю, що це було б дуже пасувало б тій підбірці. Окрім цієї книги, напевно, я ще назвала книгу «Місіс Делавей» Вірджинії Вулф. Не впевнена, що до Орландо, мені здається, що вона не так буде пасувати, а от «Місіс Делавей» – це така прям хороша, важлива класика, яку, мені здається, варто читати от від 20 років. І туди ж до класики мені б ще хотілося назвати Силвію Плат «Під скляним ковпаком». Також, мені здається, це із таких фундаментальних книг, які варто читати в цей період часу. От по відчуттям, мені здається, що ці дві книги, вони б ідеально пасували до такого топу. І ще я б, напевно, могла додати класну книгу, яку зараз, на жаль, у нас не придбати, але вона в нас видавалась. Це «Несподівана радість звичайності». Вона потрапила мені якось дуже вчасно в руки, і я коли її прочитала, я прям ніби отримала якісь зрозумілі для себе речі, але мені їх розклали по поличках так, щоб я це не просто, типу, а, я це знаю, а щоб я це трошечки усвідомила. І от мені ця книга дуже цим запам'яталась, тому що зазвичай є дуже багато подібних книг, будемо відверті, але вони просто повторюють одні й ті ж самі речі, і вони якось, ну, не знаю, ну, ти думаєш, ну і що, я цього не знала чи що? А от тут чомусь мені відгукнулось, і тому мені хочеться її також радити. Знову ж таки, це лише якісь мої внутрішні відчуття, можливо, для когось навпаки це буде не то, але по моїм відчуттям це прям хороша книга для того, щоб її порадити. І ще, звичайно, мені б, напевно, хотілося порадити Маркеса «100 років самотності», просто для того, щоб показати, що література буває дуже різною, дуже різносторонньою, дуже неочікуваною, несподіваною. Можливо, для когось, якщо там не читали нічого подібного там з магічного реалізму, це могло б стати таким поштовхом познайомитися з іншими видами літератури, скажімо так, з іншими напрямами. Мені здається, що «100 років самотності» – це прям така базована база, з якою дуже, мені здається, найпростіше почати знайомство взагалі з цим жанром. Я взагалі з ним познайомилася ще в школі, і мені здається, от це було дуже зарано. А от коли вже ти трошечки старший, можеш щось там десь розібрати, усвідомити і хоча б не заплутатися в іменах, тому що я пам'ятаю, що ми коли читали це в школу, пора вже там лягати спати, завтра урок зарубіжної літератури, а в мене просто вони всі однакові ці герої, я не можу нічого скласти докупи, і, звичайно, тоді ти нічого не зрозумієш, а вже в більш такому усвідомленому віці, мені здається, що це було б дуже цікавим знайомством. А ще, до речі, в інших підбірках бачила досить часто книгу «Американа», тому, напевно, її також можна включити в цю підбірку. Але, ну, я не знаю, <laughs> мені здається, що я вже трошки задовбала з нею, тому я так не дуже сміливо про неї згадую. Але так, я її бачила, здається, в двох чи в трьох подібних підбірках, тому, ну, мені здається, що це, ну, також хороша книга, яку варто згадати. А ще, можливо, це, ну, трошечки сміливо, але я б додала в цю підбірку «Місто дівчат». От чомусь вона мене минулого року дуже сильно вразила. Я її прочитала настільки швидко і захопливо, і вона мені дуже сильно сподобалася своєю сміливістю, що зараз я от про неї згадала і подумала, що так, от якби я її прочитала там в 22 роки, це взагалі б, напевно, стало однією з улюблених моїх книг, тому що, ну, це прям дуже-дуже цікаво. Коротше, вона мені дуже сильно сподобалась, тому я думаю, що цілком також можна її і додати сюди. І на цьому все. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Можете поділитися зі мною, які б книги ви також додали в цю підбірку. Мені буде дуже цікаво, тому що в мене ще є рік, <laughs> і я можу ще встигнути щось прочитати до своїх 30, поки я ще в цьому періоді, я можу ще встигнути, тому пишіть, що б ви додали в цю підбірку, а я поки буду з вами прощатися. Дякую за перегляд і зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!